Всім привіт! Я хотіла всім подякувати за той позитивний фідбек, який я отримала стосовно відео про теорему Больцано-Вейерштраса. Це було дуже-дуже приємно і дуже надихаюче, що багатьом людям цікаво почути контент про математичний аналіз українською мовою. І я дуже-дуже рада, що багатьом сподобалося. І я вибачаюся, що мені зайняло так багато часу, щоб записати нове відео. На жаль, так склалися обставини, що не було часу і натхнення на це. Але я сподіваюся, що більшість людей, які дійшли до цього контенту, дійшли до нього, тому що вони хочуть розвинути цю любов до математики і не лише для того, щоб здати іспити. Я маю на увазі те, що, можливо, цей контент менш релевантний зараз, коли сесія в більшості з нас закінчилась. Але мені здається, що займатися математикою завжди прикольно. Тому дякую вам всім за позитивний фідбек. І сьогодні в нас відео про критерій Коші.
Всім привіт! Я хотіла сьогодні з вами поговорити про критерій Коші. І спочатку, щоб говорити про сам критерій Коші, який у нас ось тут, ми маємо почати з умови Коші, яка в нас йде як означення. Послідовність xn задовільняє умові Коші, якщо для всіх епсилон більше нуля. Окей, я написала для всіх епсилон більше нуля двічі, тому що я подумала, що буде краще, якщо це все буде в одному рядку, але забула стерти. I'm sorry. Для всіх епсилон більше нуля існує n епсилон, яке належить множині натуральних чисел для всіх n з множини натуральних чисел і всіх m з множини натуральних чисел, таке, що n більше за n епсилон, m більше за n епсилон і xn мінус xm менше епсилон. Якщо говорити про це більш інтуїтивно, то ми ніби ось тут зазначаємо, що відстань між кожним n, m тим членом цієї послідовності є менше за епсилон. І тому послідовність є збіжною. В принципі, інтуїтивно це, мені здається, логічно. Але ми маємо критерій Коші для того, щоб довести це точно. І критерій Коші звучить так, що для того, щоб послідовність збігалась, необхідно і достатньо, щоб вона задовольняла умові Коші. І тут ми спочатку доводимо необхідність. Важливий момент в цій теоремі – це те, як ми обираємо епсилон. І чому пишемо існує n епсилон, це тому що ми ніби вибираємо n для нашого специфічного епсилон. А епсилон ми в цій ситуації беремо епсилон поділити на 2. І якщо подумати про це, що таке епсилон? Епсилон – це нескінченно маленьке число. То якщо ми нескінченно маленьку штучку поділимо на 2, вона все одно залишається нескінченно маленьким числом. Тому Ми можемо робити такі речі в матані, і такі речі часто роблять в матані. І до цього потрібно бути ніби звичним і, можливо, в собі якось побороти те, що це, можливо, іноді відчувається штучно. Існує n епсилон при всіх n більше n епсилон, xn мінус a менше епсилон поділити на 2. Це наше означення ліміту послідовності. Це досить логічно, що якщо в послідовності є ліміт, він дорівнює а в нашому випадку, то між n членом цієї послідовності і між а у нас нескінченно маленька відстань. І це саме те, що говорить цей рядок. І тепер ми переходимо до основного. Я хочу трохи більше пояснити про цей наступний рядок, тому що це, в принципі, ключовий рядок у всьому нашому доведенні необхідності критерію Коші. Що ми тут беремо? Ми говоримо про xn мінус xm. І ми з вами про xn і про xm в плані якогось порівняльних якихось характеристик нічого не знаємо. Але про що ми знаємо? Ми знаємо про x мінус a, те, що x мінус a по модулю менше епсилон поділити на 2. Це в нас за означенням. І чого ми хочемо зараз тут досягнути, це того, щоб якось виразити xn мінус xm через ось це означення. Але що ще ми знаємо? Ми знаємо, що за значенням при всіх n, які більші за n епсилон, ось ця умова, вона також здійснюється. І ми можемо це тут використати. Тобто ми говоримо, що ми можемо взяти таке n більше n епсилон, тобто воно попадає в категорію ось цих n, які вказані тут. І ми можемо взяти m більше n епсилон, яке також попадає в цю категорію, і записати для нього ось таке. Записати для xn мінус xm ось таке. І якщо ви подивитеся уважно на цей вираз, тут нічого не помінялося. Ми просто відняли а і додали а. А чому ми додали дужки? Ми додали дужки для того, щоб потім використати нерівність трикутника, яка говорить нам про те, що якщо в нас два доданки додаються по модулю, то це завжди буде менше рівне, ніж ці два доданки окремо по модулю взяті. І ви можете почитати про це. Тепер наш якраз момент, до якого ми йшли, ми можемо використати наше означення, де ми говорили, що xn мінус a менше епсилон поділити на 2, і сказати, що xn мінус a в нас менше епсилон поділити на 2, і xm мінус a менше епсилон поділити на 2. Чому? Ще раз я повторю, тому що вони обоє попадають, це так дивно показувати, коли ти показуєш це насправді в дзеркальному відображенні.
Вони обоє попадають в цю категорію n, які більші за n епсилон. Чому? Тому що ми так самі обрали ось тут. N більше n епсилон, m більше n епсилон. І тому ми можемо сказати, що xn мінус a менше епсилон поділити на 2 і xm мінус a менше епсилон поділити на 2. Ви скажете, чому тут xm мінус a, якщо тут у нас було a мінус xm? Ми знаємо, що якщо ми беремо щось по модулю, то ми можемо переставляти доданки всередині модуля місцями, і нічого не зміниться, тому що ми можемо винести знак мінус модуля і отримати знову той вираз, який у нас був до того. Тобто, використовуючи це означення, ми прийшли до того, що xn мінус a плюс xm мінус a буде менше епсилон поділити на 2 плюс епсилон поділити на 2, що разом буде епсилон, що призводить нас до того, що xn мінус xm буде в нас строго менше епсилон, а це саме те, про що говорить нам умова Коші. Умова Коші є необхідною умовою збіжності послідовності. А чому? Тому що для того, щоб довести ось це, ми нічого не використали, крім збіжності послідовності xn і означення цієї збіжності, яке ми записали ось тут. Далі ми поговоримо про достатність критерію Коші. Ми зараз доводимо достатність критерію Коші. Значить, ми зараз переходимо від умови Коші до збіжності послідовності. Це те, як ми йдемо. Тобто ми запишемо нашу умову Коші, нехай при всіх епсилон більше нуля існує n епсилон з множини натуральних чисел, існує n з множини натуральних чисел, і також m з множини натуральних чисел, такі, що n більше n епсилон, m більше n епсилон і xn мінус xm менше по модулю за епсилон. І ми беремо тут епсилон дорівнює одиниці. І важливо розуміти, що це не береться з небес, це просто більш частковий випадок нашого загального означення. Тобто ми просто беремо більш зручний для нас специфічний випадок, ми позначаємо епсилон дорівнює одиниці. Тобто ми тепер пишемо існує n1, таке, що при n більше n1 і m більше n1, x n мінус xm менше одиниці. І тому що ми поставили епсилон дорівнює одиниці. І тепер ми переходимо ще до більш специфічного випадку, коли m дорівнює n1 плюс 1. Тобто ми переходимо від більш загального до найбільш специфічного випадку. І в нас тепер виходить, що якщо n більше n1, m дорівнює n1 плюс 1, xn мінус xn плюс 1 менше одиниці. І ми розкриваємо модуль, і ми отримуємо, що наша послідовність xn
Ми добре бачимо, що вона знаходиться в певному епсилон околі x n1 плюс першого члена цієї послідовності. Тобто при номерах n дорівнює n1 плюс 1, n2 плюс n1 плюс 2 і так далі, ця послідовність є обмеженою. Тобто, ще раз, у нас xn лежить в епсилон околі члена послідовності xn1 плюс 1, який насправді у нас був xm. І тому вона є обмеженою, і тому за теоремою Больцано-Вейерштраса ми можемо сказати, а ми Больцано-Вейерштраса теорему вже доводили, що існує її збіжна підпослідовність. І від цього ми перейдемо до наступного пункту доведення.
І так, ми зараз доводимо достатність критерію Коші. І ми тут записали, що ліміт xnk дорівнює а при k до нескінченності, тобто це те, що ми взяли з нашої теореми Больцано-Вейерштраса, про яку ми говорили раніше. І тут ми просто записуємо означення границі послідовності, що при таких-то значеннях k і nk, xnk мінус a буде менше, ніж епсилон поділити на 2. І ми так само знаємо, що xn задовільняє умові Коші, тому що що ми зараз доводимо? Ми доводимо, що xn є збіжною послідовністю, тоді ми доведемо достатність. Але ми можемо використати те, що xn задовільняє умові Коші. І ми записуємо це означення. Існує таке n епсилон, що при n та m більшому за n епсилон, xn мінус xm менше епсилон поділити на 2. І тепер ми в кінці хочемо використати обидва цих означення. І тому ми хочемо обрати n епсилон, яке є максимальним з n епсилон і nk епсилон, тобто значення, які ми використовували в цьому означенні тут і тут. Ми беремо таке n, що воно більше і за те, і за те. І ми бачимо, що ми можемо це зробити, тому що як ми тут позначали n як якесь число, яке більше за ці обидва числа.
І ми зараз обираємо максимальне n з цих двох, і ми фіксуємо, щоб бути повністю на safe side і щоб знати, що ми все позначили строго, ми фіксуємо nk, яке буде більше за це n епсилон максимальне з цих двох значень. І тоді ми можемо бути впевнені, що ми можемо записати, що для всіх n епсилон xn мінус a по модулю буде дорівнювати. Ми використовуємо той самий трюк, який ми використовували при доведенні необхідності, тобто xn мінус xnk плюс xnk мінус a, тобто ми відняли і додали той самий доданок xnk. І тут ми використовуємо нашу нерівність трикутника.
І говоримо, що це число по модулю буде менше рівне цих двох чисел, взятих по модулю окремо. І тут вже ми можемо використати наше означення. І так як ми правильно точно вибрали номер, з якого це виконується, ми можемо точно знати, що ми можемо, <laughs> я дуже багато раз повторюю можемо, можемо, але ми правильно обрали номер ось тут. І ми можемо зазначити, що xn мінус xnk плюс xnk мінус a будуть меншими за епсилон поділити на 2 обидва. Тобто це вже знак не менше рівне, як було в нерівності трикутника, а строге менше. І ми пишемо епсилон поділити на 2 плюс епсилон поділити на 2. У нас тут це все дуже зручно один під одним записано. І в кінці дорівнює епсилон. Тобто, що ми дістали? Ми дістали, що при деякому nk більше n епсилон, для всіх n епсилон ми можемо отримати результат, при якому xn мінус a менше за епсилон, що є насправді означенням границі послідовності. Ви можете перевірити це ось тут, тому що ми тут записували означення границі послідовності. І таким чином ми довели, що ліміт xn при n до нескінченності дорівнює a, і ми довели достатність критерію Коші. Вітаю вас!